Дякую. Дякую. А зараз змі uh, Швеції, Шведська дан благет. Так, в нас okay, є шведські змі. Ані вони мабуть now, не yes. дочекалися. Yeah, Тож yeah, давайте yeah, перейдемо yeah. до Норвегії. Маріос Хельге Ларс Хельгеларсен. Вітаю. я з Норвегії з ЗМІ. В мене питання до президента Зеленського або до усіх хто хоче can відповісти зараз. Будь ласка, запитайте у Швеції, бо вони до нас не долучились до президента Зеленського, Швеції або ще хто хоче відповісти на це питання. Але ось це питання спочатку до вас, пане президенте Зеленський. Ви пройшли три жахливі роки війни. Які ваші надії стосовно України та українців на наступні три роки? Ми сподіваємось, що ми зможемо закінчити цю війну цього року, а не через три роки. це дуже складна ситуація. Це дуже складно усім нашим країнам проходити всю цю війну з усією повагою до наших солдатів, військових, людей. Я не можу говорити про три роки, якщо ми будемо говорити про те, як підготувати нашу безпеку. Росія може повернутися через 10 років, якщо ми не будемо готові. Вони не повернуться. Якщо ми повернемо їх на їхнє місце, на їхню територію, і якщо Україна буде в Європейському Союзі та в НАТО, у найш... найбільш в найближчому майбутньому, і вони не повернуться, якщо в нас буде міцна армія, альянс та єдність. На мою думку, тому що вони ніколи не пробачать світу, що вони не, пробачать, не, не переможуть, і ви побачите, що вони не переможуть. Дякую і yes, стосовно Швеції, питання до вашого прем'єр-міністра чи ні? <пит> <пит> ні? Якщо ні, то будемо продовжувати. Я думаю, що все було чітко зрозуміло. В мене є питання до мого прем'єр-міністра також. Сьогодні ваш колег з Данії сказав, що 3% бюджету буде виділено на оборону, і цього недостатньо. І ви встановили ціль досягнути цього відсотку, 3% до 2036-го? Чи це достатньо швидко? Я думаю, що ми вже зробили великий крок і збільшили з 2% до 3%. Спочатку в нас не було плану, потім з'явився, і ми збільшили цей план. Ми досягнемо 3% до 2036-го року. Ми можемо це зробити. Можливо, треба ще більше робити інвестиції у оборону, і треба враховувати і нашу якість і спроможність. Якщо ми будемо лише говорити про цифри, то в нас буде 32 лише союзника окремих з відсотками. Зараз ми маємо виконувати те, що ми домовились робити в НАТО у Вільнюсі, в Вашингтоні стосовно регіональних планів. Ми зараз працюємо з Фінляндією та Швецією у Скандинавському регіоні для того, щоб збільшити Нашу оборону, і ми спілкуємось із Германією, і з Францією стосовно того, що ми маємо інвестувати більше у збільшення нашої спроможності. Це може також говорити про збільшення відсотку, але я хочу говорити про результат. Ось це найбільш важливе. Дякую.